Ваш мозок зламаний не образно, а по-справжньому. І найгірше те, ламаємо його ми самі, майже не помічаючи цього. Ви прокидаєтеся і тягнетеся до телефону, гортаєте стрічку, поки чистите зуби, дивитеся відео за сніданком, слухаєте подкаст дорогою, перевіряєте сповіщення по кільканадцять разів на годину. Увечері – серіали, ігри, знову телефон. Засинаєте з екраном у руках. Кожна з цих дій здається невинною, але для мозку це маленькі дози однієї тієї ж речовини – дофаміну. Не того міфічного гормону щастя, про який часто говорять, а хімії очікування та мотивації. Дофамін виділяється не тоді, коли вже добре, а тоді, коли ви тільки чекаєте на приємне. Саме це очікування й перетворює телефон, стрічку і короткі відео на пастку. Бачите сповіщення? Мозок уже викидає дофамін, а раптом там щось важливе чи цікаве? Відкриваєте холодильник без голоду, а раптом є щось смачненьке? Заходите в соцмережі, а раптом там нові лайки, коментарі, новини? Ключове слово «раптом». Невизначеність підсилює дофамін у рази. Цим користуються казино, цим користуються соцмережі, цим користуються додатки, які ви відкриваєте десятки разів на день. Ваш смартфон як ігровий автомат у кишені. Ви постійно смикаєте за важіль, сподіваючись на маленький виграш, і мозок звикає до цього рівня стимуляції. З'являється толерантність. Що частіше ви шукаєте швидкий дофамін, то слабше мозок реагує на звичайні радості. Прогулянка здається нудною, книга нестерпно повільною, робота над важливим проєктом виснажливою з першої ж хвилини. Подумайте чесно, коли ви востаннє просто гуляли без навушників? Їли в тиші, не гортаючи стрічку? Сиділи наодинці з думками, не хапаючись за телефон? Не тому, що життя стало гіршим, а тому, що ваш внутрішній поріг дофаміну піднятий так високо, що все спокійне й повільне здається порожнім. Але систему можна перезавантажити. Допомагає в цьому дофаміновий детокс, свідоме зниження кількості швидких стимулів, щоб мозок знову навчився цінувати прості речі. Йдеться не про те, щоб назавжди відмовитися від задоволень. Мета – повернути чутливість нервової системи до нормального рівня, щоб не жити в режимі постійного «ще, ще, ще».
Уявіть, що ви багато років живете поруч із гучною трасою. Спочатку шум ріже слух, з часом ви перестаєте його помічати, але варто виїхати в тишу, як знову чуєте найменші звуки. Дофаміновий детокс – це така сама тиша, тільки для вашого мозку. Є кілька рівнів. Виберіть той, який зможете витримати. Перший рівень – м'який. На двадцять чотири роки прибираєте найтоксичніші джерела швидкого дофаміну – соцмережі, розважальні відео, ігри, фастфуд, солодощі, контент для дорослих. Робота, живе спілкування, проста їжа, прогулянки залишаються. Другий рівень – помірний. До попереднього додаєте майже повну відмову від інтернету й телефону. Лишайте тільки екстрені дзвінки. Без музики і фону. Дозволяєте собі книжку, піші прогулянки, просту фізичну працю, медитацію. Третій рівень – радикальний. Повна тиша на добу. Без гаджетів, без читання, без спілкування. Тільки ви і ваші думки. Це важко, може бути емоційно боляче, але дає глибоку перезагрузку мотиваційної системи. Починати варто не з максимуму, а з поступових кроків. Ось базовий семиденний протокол. Перші два дні – фаза усвідомлення. Не змінюйте поведінку, просто спостерігайте. Кожного разу, коли тягнетеся до телефона чи відкриваєте відео, помічайте, скільки разів за день, у які моменти, що ви відчували до і після. Так ви побачите реальний масштаб проблеми – нудьгу, тривогу, самотність, втому. І як автоматично відповідаєте на них швидким дофаміном. Третій, четвертий дні – м'який детокс. Соцмережі повністю вбік. Телефон тільки для дзвінків і справді важливих повідомлень. Жодних розважальних відео. Книги, робота й живе спілкування залишаються. Мозок почне протестувати, з'явиться дратівливість, відчуття, що ви щось пропускаєте. Це не провал, це ознака залежності, яка виходить на поверхню. П'ятий і шостий дні – помірний детокс. Прибираєте все, що не є базовою потребою. Мінімум інтернету, ніякої музики у фоні, телефон в іншій кімнаті, проста їжа без надмірів. Максимум часу в тиші, на природі, в русі. Спочатку буде неспокійно, потім приходить дивне, але дуже глибоке відчуття спокою. Прості речі знову починають приносити радість, смак їжі стає яскравішим, прогулянка без навушників схожа на медитацію, думки сповільнюються і прояснюються.
Сьомий день – інтеграція. Повертаєте частину звичних стимулів, але не всі і не в старих дозах. Ви вже краще відчуваєте різницю між тим, що вас виснажує, і тим, що підтримує. Після тижня такого режиму стає простіше робити складні речі. Великий проект уже не сприймається як катування, а як виклик, який можна подолати. Книга перестає здаватися нудною через три сторінки. Зосередження на одному завданні більше ніж на десять-п'ятнадцять хвилин стає реальним, а не фантастикою. Це не магія, а нейропластичність, здатність мозку змінюватися під новий досвід. Коли ви знижуєте рівень постійної стимуляції, нервова система поступово повертається до здорової норми. Але детокс – це не разова акція. Як і з гігієною, цього замало один раз на рік. Можна зробити правилом: один день м'якого детоксу на тиждень, день помірного раз на місяць, глибоку тишу кілька разів на рік. Є інструменти, які підсилюють ефект у рази. Фізична активність знижує рівень напруги і водночас дає здоровий дофамін. Природа заспокоює перевантажену нервову систему. Медитація тренує вміння бути в моменті без зовнішнього шуму. Якісний сон відновлює рецептори і зменшує тягу до миттєвих задоволень. І нарешті головний секрет. Є два різні типи дофаміну за наслідками для життя – дофамін споживання і дофамін творення. Коли ви бездумно гортаєте стрічку, їсте солодке або граєте в гру, дофамін приходить швидко і так само швидко залишає за собою порожнечу. Кожна доза вимагає нової. Коли ж ви завершуєте складне завдання, опановуєте нову навичку, створюєте щось власними руками, дофамін заробляється зусиллям і приходить повільно, але наповнює і закріплює внутрішнє відчуття сили. Мозок запам'ятовує, звідки приходить така нагорода. Якщо регулярно пов'язувати приємне відчуття саме з творенням, а не зі споживанням, важка робота починає асоціюватися з задоволенням. Після детоксу використайте це усвідомлено. Виконали годину глибокої роботи, зробіть паузу, дозвольте собі повністю відчути результат. Не хапайтеся одразу за телефон. Завершили тренування, відзначте це внутрішньо, як досягнення, а не привід нагородити себе ще однією дозою швидкого задоволення. Крок за кроком ви переналаштовуєте свою мотивацію. Те, що раніше здавалося виснажливим, починає викликати передчуття. Світ сьогодні справді налаштований так, щоб хапати ваш дофамін і перетворювати вас на вічного споживача.
Мільярди доларів і цілі команди спеціалістів працюють над тим, щоб ви ще трохи полистали стрічку. Але ви можете вийти з цієї гри. Ваш мозок можна відновити. Сім днів, і ви відчуєте перші помітні зміни. Кілька тижнів і місяців практики, і складне стане бажаним, а просте перестане керувати вашим життям. Ви заслуговуєте на мозок, який працює на вас, а не проти вас.